Усім привіт, друзі! З вами KinoMozok і рубрика «Зіркове життя», у якій сьогодні мова піде про одну з найбільш талановитих акторок Голлівуду, володарки багатьох престижних кінопремій і чотирикратної номінантки на Оскар Емму Стоун. Сподіваюся, я зможу розповісти вам щось таке, що вас здивує, ну а ви тим часом сідайте зручніше і починаємо. Акторка народилася шостого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у Скоттсдейлі, штат Аризона. Її мати Кріста Джин Стоун – домогосподарка, а батько Джефрі Чарльз Стоун – засновник та гендиректор підрядної компанії. Повне ім'я акторки Емілі Джин Стоун. Вона має молодшого брата Спенсера. У віці немовляти Емма страждала від колік, часто через це плакала і внаслідок цього у неї з'явилися мозолі на голосових зв'язках. Сама акторка описує себе в дитинстві як галасливу та владну дитину. Попри те, що їй не подобалося ходити до школи, Емма стверджує, що через свою владну натуру мала бути певною, що дістане за все п'ятірки. В дитинстві вона страждала на панічні атаки, що, за її словами, призвело до погіршення її соціальних навичок. Вона вважає, що саме участь у виставах місцевого театру допомогла їй позбутися цих нападів. Емма цікавилася акторством з чотирирічного віку. Її дебют відбувся в одинадцять у театральній постановці за мотивами роману «Вітер у вербах». Акторка навчалася самостійно вдома впродовж двох років, протягом яких з'явилася у шістнадцятьох виставах молодіжного театру. Емма відвідувала дівочу католицьку старшу школу Ксав'єр, яка здійснює підготовку до вступу у коледж, однак після першого семестру навчання покинула її заради мрії стати акторкою. Для того, щоб переконати батьків її підтримати, вона обрала досить оригінальний спосіб.
I, I, I want to hear this story about your parents uh, telling you uh, when you told them uh, you're going and that's it. I mean,
Well, I didn't say it quite like that.
<laughs> how did you say it?
I, well, I just made a little presentation for them.
Uh, By presentation, was this a video presentation?
Um, it was a PowerPoint presentation.
A PowerPoint presentation.
Yeah.
Did you guys gather around your computer or did you have it projected on a wall?
No, I did. I wasn't that savvy.
You weren't.
<laughs> Um, it was on my computer in my in my bedroom, and they came and sat on the bed and, and watched the PowerPoint <laughs> presentation.
And at the end of the, <laughs> at the end of the PowerPoint presentation, they said, okay, you can do this.
The end of it was, and then I'm gonna wind up on Jimmy Kimmel, and we're gonna talk about this.
Wow, what a mess.
<laughs>
Коли Емма реєструвалася до гільдії кіноакторів, ім'я Емілі Стоун вже було зайнятим. Спершу вона використовувала сценічне ім'я Райлі Стоун, але після гостьової ролі у телесеріалі «Медіум» на каналі ен бі сі і ситкомі «Малкольм у центрі уваги» на каналі Fox, вона вирішила, що їй зручніше буде назватися Еммою. Її перший теледебют відбувся у ролі Лорі Партридж у реаліті-шоу талантів у пошуках нової родини Партриджів на каналі ві ейч один у дві тисячі четвертому. Однак сам телесеріал «Нова родина Партриджів» не просунувся далі пілотної серії. Пізніше Емма проходила прослуховування на роль Клер Беннет у науково-фантастичному телесеріалі «Герої» на каналі ен бі сі, що, однак, не завершилося успіхом. У квітні дві тисячі сьомого вона зіграла Вайлет Трімбл у телесеріалі «Гонка», однак його було скасовано після перших семи епізодів. Емма з'явилася у трьох фільмах, які були випущені у дві тисячі дев'ятому. Перший – романтична комедія «Привиди колишніх подружок». У цій стрічці Стоун зіграла з більш відомими на той час акторами Меттью МакКонахі, Дженніфер Гарнер та Майклом Дугласом. Другий – комедія жаху «Вітаємо в Зомбіленді». Саме після цього фільму на акторку звернули справжню увагу. Третій фільм з Еммою Стоун у дві тисячі дев'ятому році – драма-комедія «Паперова людина», який розчарував критиків, хоча гра Емми отримала позитивні відгуки. Акторський прорив Емми відбувся після виходу молодіжної комедії «Легковажна я», де акторка вперше зіграла головну роль. Після виходу вона була номінована на премії БАФТА і «Золотий глобус» за найкращу жіночу роль у комедії або мюзиклі. В дві тисячі десятому акторка зіграла одну з головних ролей у драмі «Прислуга», яка отримала понад сто номінацій та нагород, в тому числі і нагороди за найкращий акторський склад, які отримала і Емма. Ще одним фільмом, в якому вона знялася того року, стала комедія «Це безглузде кохання», де вона вперше зіграла з Райаном Гослінгом, з яким у подальшому зніматиметься разом ще двічі. В дві тисячі дванадцятому виходить фільм «Нова людина-павук», у якій Емма зіграла роль дівчини-супергероя Гвен Стейсі, до якої вона повернеться і в сиквелі, який вийде в дві тисячі чотирнадцятому.
У дві тисячі тринадцятому виходить мультфільм «Сімейка Крудс» від студії DreamWorks, у якому Емма озвучила старшу дочку сімейства первісних людей Гіп. Того ж року виходить кримінальний трилер «Мисливці на гангстерів», її друга співпраця з Гослінгом. Роком пізніше виходить фільм «Бердмен», який зібрав двісті дев'яносто одну номінацію, сто дев'яносто три нагороди, а для Емми обернувся першою в кар'єрі номінацією на «Оскар». Однак саму нагороду вона отримає за іншу роль. У дві тисячі шістнадцятому виходить фільм «Ла ла ленд», у якому Емма зіграла Мію Долан, молоду акторку, яка намагається почати свою кар'єру. Фільм отримав двісті вісімдесят сім номінацій і двісті сорок дві нагороди, в тому числі шість Оскарів. Серед них Емма отримала п'ятдесят дев'ять номінацій і вісімнадцять перемог, в тому числі і омріяного Оскара. В дві тисячі вісімнадцятому виходить історична драма Йоргоса Лантімоса «Фаворитка», в якій Емма зіграла роль Ебігейл Машам. Ця роль стала її третьою номінацією на Оскар і п'ятою на Золотий глобус. Того ж року вийшов телесеріал «Маньяк», у якому Емма знялася разом з Джоною Гілом. Наступного року виходить продовження «Зомбіленду» під назвою «Зомбіленд. Подвійний постріл». У дві тисячі двадцятому виходить інше продовження, а саме мультфільм «Сімейка Крудс два», у якому Емма знову озвучила свого персонажа Гіп. У дві тисячі двадцять першому в прокат вийшов фільм «Круелла» від студії Disney, де акторка зіграла головну роль – лиходійку Круеллу де Віль. Вона вперше почула про роль на зйомках «Ла Ла Ленду» і зацікавилася, адже давно хотіла зіграти лихого персонажа. В дві тисячі двадцять третьому виходить фантастична комедія «Бідолахи», у якій вона вдруге працювала з Йоргосом Лантімосом. За роль дівчини, що після самогубства була повернена до життя, Емма Стоун вдруге після «Ла Ла Ленду» стала фавориткою сезону кінонагород, вигравши за неї другий «Золотий глобус» та отримавши четверту номінацію на «Оскар». З дві тисячі десятого року Емма перебувала в стосунках з партнером по фільму «Нова людина-павук» Ендрю Гарфілдом. В дві тисячі п'ятнадцятому вони розлучилися, розбивши серця фанатів їхньої екранної пари. В дві тисячі сімнадцятому році після церемонії нагородження «Оскар» вона була запрошена на популярне телешоу Saturday Night Live, де познайомилася з одним з його сценаристів Дейвом Маккері. Довгий час вони намагалися приховувати стосунки, та й сама Емма не з тих, хто виносить особисте на загал. Перше публічне побачення вони влаштували у дві тисячі дев'ятнадцятому, коли разом відвідали баскетбольний матч. Тоді ж стало відомо і про заручини пари.
В дві тисячі двадцятому вони таємно одружилися, а в дві тисячі двадцять першому у них народилася дочка Луїза Жан Маккері. Окрім Ендрю Гарфілда та свого теперішнього чоловіка, Емма Стоун, хоч і проти свого бажання, але підкорила серце ще однієї зірки Голлівуду, а саме Джима Керрі, який навіть записав відеозвернення до неї, у якому зізнавався у своїй любові і казав, що якби був на двадцять років молодшим, то обов'язково покликав би її на побачення.
Emma, I just wanted to let you know that uh, I think you're all the way beautiful. Not just pretty, but, you know, smart and kind-hearted. And if I were a lot younger, I would marry you.
Голлівудська зірка не завжди могла похвалитися відповідною посмішкою. В юному віці вона носила брекети протягом семи років.
I had braces for seven years, so any play that I did, for the most part, I would just have whatever lip color in the braces for the whole play.
Професія актора, як і краса, потребує жертв і подолання власних страхів, один з яких відкрився під час зйомок стрічки «Це безглузде кохання». Одна зі сцен мала повторювати кадр брудних танців, коли Патрік Свейзі підняв Дженніфер Грей над головою. Тільки цього разу на їхньому місці були Раян Гослінг та Емма Стоун.
Uh, but now what happened? Because the dancing didn't go to plan in Crazy Stupid Love.
Uh, no.
Oh, yeah. You mean the Dirty Dancing lift?
That's what I mean.
Yeah. Well, we were meant to do that, and then what happened?
Well, oh, you don't remember?
Well, I, I remember, but I'd like to hear you.
You'd like to hear me tell it?
Hear your version of it.
Well, listen, when I was, <laughs> when I was about seven years old, quick story.
Quick story.
<laughs> When I was about seven years old, I was in gymnastics class, and I was on these parallel bars that are about six feet off the ground. And I was standing on the top of the bars, and the teacher was holding me by the ankles. And somehow or other, she let go. And I was standing on this bar, <laughs> and I felt myself beginning to tip forward, and I put my arms in like this, and I fell six feet to the ground. And I broke both of my arms at the same time.
Wow.
And yeah, and so I, uh, I, so I, you know, I spent a whole summer, I lived in Arizona, which is like a hundred and twenty degrees, which I don't know what that is in Celsius.
Hot.
Quite, quite hot. So <laughs> I had a cast and all the, you know, I was just, it was miserable. Um, it was the day before the last day of school. Anyway, I had internalized this, <laughs> that's a really important part of the story.
It's an important detail. <laughs>
I really know how to tell a story. So <laughs> anyway. <laughs> Years later, <laughs> we do Crazy Stupid Love. I know that we're gonna do the Dirty Dancing lift. I don't know, however, that I have an internalized phobia of being, you know, lifted over someone's head at the height of about six feet. <laughs> So I run to do the <laughs> lift, and Ryan lifts me over his head, and I, what did I do, Ryan?
I've never had this happen, but I imagine if a possum fell out of a tree and started trying to scratch your eyes out, it would be something similar.
Зірка є фанаткою популярної групи Spice Girls, а найбільше вона любить Емму Бантон. Одного разу під час інтерв'ю їй зробили сюрприз, презентувавши відеозвернення від учасниці колективу Мелані Браун. Акторка була дуже здивована і тому розплакалася. Також вона близька подруга популярної співачки Тейлор Свіфт. На лівій руці Емми є татуювання у вигляді пташиних лапок. Річ у тім, що вона дуже любить композицію The Beatles Blackbird. Перш ніж увічнити своє захоплення на тілі, акторка попросила автора пісні Пола Маккартні намалювати ескіз для її тату.
The most amazing thing, ironically, tomorrow, my mom and I, who's here tonight and is probably freaking out right now, is oh, we're going to get tattoos.
Really?
And we've never gotten tattoos before, and I probably never will again. But her favorite song is Blackbird by Paul McCartney, and it's my favorite song as well.
Right. Mm-hmm.
And she just went through a pretty crazy two years. Two years ago, tomorrow, she got diagnosed with breast cancer.
Oh.
And she's out of the woods now, which is amazing.
Oh, good. That's great. Good for you and, and your family.
Great. Yeah, and then, um, and so, and I'm, I get to host S N L next week, which is the dream of my life.
Mm-hmm.
And so that's amazing. And so I wrote a letter to Paul McCartney asking him if he would draw two little bird feet because he wrote the song.
Right.
And yesterday he sent them to me.
To, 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 he's, now he's drawn bird. You say bird feet?
He's drawn little bird feet, black bird feet.
Bird feet. What?
And so I'm getting a tattoo right there, and she's getting one too.
Custom tattoos designed by Paul McCartney.
Custom tattoos designed by Paul McCartney.
Oh my God, that's pretty good.
Isn't that wild?
Wow. Wow.
Unbelievable. He's a good guy. <laughs>
Дякую вам за перегляд, друзі. Тисяйте вподобайки, якщо вам сподобалося відео і ви дізналися про акторку щось таке, чого раніше не знали. Пишіть у коментарях, про кого ще ви б хотіли побачити нові відео. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропускати. І не забувайте донатити на зе ес у для нашої якнайшвидшої перемоги. З вами був KinoMozok. Побачимося у нових відео.